Привіт! Ми зараз на центральному вокзалі у Варшаві. А зараз подивимось, яка тут зараз ситуація, як все виглядає, чи багато людей, чи багато українців, яку допомогу тут можна отримати. Досить багато людей, але не так багато, як в перші дні, але все ж таки їх багато. Тут можна отримати безкоштовну допомогу, інформацію. Також дуже багато стендів, де пропонують безкоштовний проїзд до Іспанії, Фінляндії, Німеччини, безкоштовне житло для біженців. Також можна взяти їжу, одяг, сімку отримати. Все досить організовано, спокійно, немає паніки. Ми зараз на вокзалі через те, що ми їдемо з Танією, їдемо до Білорусі, <laughs> точніше до білоруського кордону. І, мабуть, приїхав наш потяг. Тому побігли. Ми були на центральному вокзалі щойно Варшави. Все досить організовано. І з того, що я чув, Таня приїхала сюди 3 тижні тому, 2 тижні тому, і тоді було все хаотичніше, все було неорганізовано, ніхто не знав, що робити з людьми, дуже багато їх було. Я приїхав в Варшаву тиждень тому, і мене дуже сильно здивувала кількість українських прапорів, вони просто всюди. Тобто польський народ підтримує нас, і це дуже приємно. Приємно знати, що ми не одні. Банери висять, ми з вами. Тож ми зараз їдемо до білоруського кордону. На цих вихідних там плануються протести з метою блокування проїзду російських та білоруських фур з Європейського Союзу. Але <laughs> що ж, тому побажайте нам удачі, щастя і взагалі, щоб в нас тут все вийшло, бо ми нічого не знаємо, лише знаємо, що є протест, знаємо, що ми хочемо бути там, тому ми їдемо своїм ходом. Назад ми поїдемо автобусом, ми зареєструвались, але я не отримав жодного підтвердження. Ти отримала якесь підтвердження?
Ні.
Ні. Тож ми не знаємо, як ми поїдемо назад, можливо, потягом також, ввечері або з самого ранку. Ми взяли багато їжі з собою, води вже не так багато, але ми справимось. Ой, Боже.
Точно? А, Тересполь.
Тересполь же ж. Так, людей тут вже менше, всі вийшли по дорозі, ніхто не хоче їхати в цю свино-собачу країну.
Я яйця в другу.
Так, ви почули? Ми зараз йдемо по Тересполю, так називається місто?
Тересполь.
Тересполь нагадує дуже псевдо-столицю псевдо-країни Придністров'я. Ось, зараз ми йдемо, виходимо з міста, далі якимись полями, річками, горами і будемо йти до пункту, де відбувається протест. Йти нам десь 6 кілометрів. Можливо, зловимо машину, можливо, нас хтось підвезе, врятує. Але поки що я не бачу, щоб взагалі хоч хтось їхав. Не на велосипеді. Так, ми біля кордону, пункту пропуску. Там написано контроль. Але тут немає жодної автівки, жодної людини, жодного протесту. Можливо, ми прийшли занадто далеко, можливо, протест десь там, в тій стороні. Тому будемо шукати, бо вже темніє. І тут ще до того ж великий паркан. Так, він там закінчено, пішли, подивимося, що з тієї сторони. Так, можливо, справді вони десь там, може там ще якийсь ще інший пункт перетину стоїть, пункт перевірки, де вони зупинили їх раніше. Так.
Вже далі вже Білорусь.
Так. Ну, ось тут стежка якась є.
А там є одну типу.
Ой. Так. Так, цікаво. Сподіваюсь, що мене чути. Ми вже дійшли до протесту. Там, де це все відбувається, це вся блокада. Ми <laughs> переплутали пункт перепуску, ми спочатку пішли туди, взагалі, в той інший пункт перепуску, потім пункт перетину, а потім йшли пішки сюди, але нам пощастило зловити машину. Вікторія і її хлопець з Польщі взагалі найкращі. Дякуємо вам. Ми доїхали сюди. Тут є сцена, тут є музика, тут є їжа, я бачу, тут є багато людей. Класно, супер. Ми поки тут побудемо, подивимося, що тут ще є. Тут поруч є магазини, також зона, де можна відпочити. За сьогодні оголосили інформацію, що жодна фура не перетнула кордон. Супер. Ми приєднуємося до цього протесту, будемо тут сидіти, грітись, підтримувати людей. Подивимося, як є. Поки що атмосфера якогось такого дня міста, ніби нічого поганого в Україні відбувається. Ну, мабуть, це краще, ніж сидіти. Тут весело, цікаво, але зараз холодно, вже ніч. Походимо, побачимо, що тут є.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам.
Що ми браття козацького роду.
Жодна фура з товаром до Росії і Білорусі сьогодні не переїхала кордон. Тож дякую кожному з вас за те, що ви тут. І ще раз звертаюся з проханням, пишіть вашим друзям, знайомим, нехай вони приїжджають нам на підмогу, нехай кидають всі свої справи.
Отже, ми повернулись додому. Зараз швиденько треба вигуляти пса, бо вже пізно. Нас відвезли додому автобусами, організовано, швидко. Змучились дуже сильно. Зараз друга ночі, але все добре. Дуже раді, що долучились. Коли їхали додому, бачили величезну колону фур. Вона й справді була така дуже, дуже довга, кілометрів 30. Цікаво розуміти те, що 100-200 людей можуть втримати таку кількість фур на кордоні, тобто їх там не знаю скільки, ну, може до тисячі може навіть бути. Дуже приємно бути частиною цього протесту. Ніка, ти не хочеш бути частиною протесту і попісяти? Ніка, ти що? <laughs> То не їжа. Давай, додому, додому, додому! Побігли додому! Що ж, зараз третя ночі. Тепер точно спати.